Всім привітки, ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні у мене буде таке інтересне відео. У нас е, відео питання, відповідь. Відповідь, звісно ж, від мене, питання від вас. В своєму телеграм-каналі, то есть Анастасія Влог і Fameli Sisters, я вас просила якісь питання. А именно питання на відео, щоб ви мені якісь там напис- писали, скільки мені років там, або де я живу, там, або так далі. Ви мені написали за п'ять днів багато питань, поэтому зараз це відео я, с- к- короче, всі себе, всі питання я собрала в один, один чат, чи як це називається? Я не знаю, короче, припустимо. Вот, собрала в один чат, я так <laughs> буду казати. І зараз я буду на них відповідати. Поэтому це відео буде именно про це. Поэтому підпишись і постав лайк. Ну а ми продовжуємо. І питання у нас зараз перше. Ти хочеш записати свій хіт або типу музику? Далі хочу, поэтому відповідь так. Наступне питання — це в одне питання, тільки ця дівчинка чи мальчик? А, підписується, значить, дівчинка, вот. Написала в одному цьому стовпчику, як це називається, е, цілих три питання. Зараз на них буду відповідати. Так, читаємо. Привіт, Настя, я твоя підписниця, ти дуже гарна. М, Спасибо. У нас така маленька пауза була. Вот, де я закла. А. Хотіла задати, задати в тебе маленьке питання. І смайлик такий. Погнали, перше питання. Можна закончить відео вже? Пожалуйста. Ладно. Скільки мені років? Зараз тут будуть пару фоточок, і от я, подивіться на мене ці фотки і скажіть, пожалуйста, напишіть в коментарях, скільки мені років, як ви думаєте. А в конце я скажу правильну відповідь. Ну, а ми приступаємо до второго питання. Де ти зараз живеш? Живу я зараз в Польщі, от. Ну, я не полячка, я українка. Вот. Так. Е, де ти народилася? Я в Україні народилась, поэтому я українка. Вот. Наступне питання, вже все закончилось. А, е, продовжаємо до цього перше питання, скільки тобі років? Не знаю, може хтось вгадав, може ні, но мені скоро буде чотирнадцять років. Вот так от. Поэтому мені зараз на даний момент тринадцять років. Погнали далі до наступного питання. Так. Ти українка, росіянка чи полячка? Я живу в Польщі, но я не полячка і ніколи не була. Ну, якби я не хочу бути полячкою. Вот. Э, росіянка точно нет, то що, ну, типа, я нічого проти не маю, но не. Вот, поэтому перша відповідь у нас остається, і це правильно, я українка. Вот. Е, наступне питання: якою мовою ти говориш? Говорю я трьома мовами.
Хоча в школі, де я зараз не учуся, я ще двома мови учу. Ну, можна сказати, три. Е, я знаю мову дуже хорошо. Це, конечно, український. Е, вторе це е, російський і третє це польська. Вот. В школі ми ще учимо німецьку та англійську. Ну, так от, знаю тільки три мови. От. Наступне питання: чому ти знімаєшся в Ютубі? Чому я знімаюся в Ютубі? Тому що я давно хотіла зніматися в Ютубі, і мені це дуже подобається. Вот так от. Я давно хотіла раніше зніматися в Ютубі. Ну, спочатку я боялася, думала, там багато буде хейтів. Я передивилась, короче, <laughs> всіх блогерів. Вот. И поэтому мне было страшно, конечно. Ну, сейчас мне уже нормально. Вот. Прикольно. <laughs> На чилі, можно сказать, те, що я вас сильно люблю. Вот так от. Переходимо до наступного питання. Де ти знімаєшся? Ой, знімаюсь я багато де? В Тіктоці, Інстаграмі, в Ютубі, в... Що там ще є? Більше про мене та про мою сестру Лену можете знайти в нашому телеграм-каналі Анастасія Вок. Просто заходите в телеграм, пишете Анастасія Вок, ось так от тут. Вот так от. Вот, вот така вот там заставка, і вот тут вот опис. І там будуть всі мої соцсети. Тут вот есть Топ Музик мій, третій канал, потом YouTube мій. Вот сейчас видео там <laughs> вылажится, потом TikTok, конечно же, Instagram и Fameli Sister телеграм-канал тоже. И вот это вот последнее посилання, вот, це Лена YouTube. Да-да, вона вже год, напевно. Я даже не знаю скільки, може, я неправду кажу. Начала свій YouTube канал, поэтому підписуйтесь, і буде дуже приємно. Вот. Тепер е, тут понизу стікери. У нас є свої стікери в телеграм-каналі Анастасія в... Анастасія, перші стікери, це від е, цього каналу. А другий стікер це Fameli Sister, це від каналу Fameli Sister. Вот. Тут тоже вот поиск тоже есть. Можно написать Fameli Sister або Анастасия Вок, вот такая вот у нас заставка. И вот тут тоже есть опис. Там наші тоже всі соцсети. Так само э, Лена YouTube, мій телеграм-канал і Топ Музикс. Поэтому приходьте та пишіть. Ой, боже, підписуйтесь. Що це за Топ Музикс? Розказую, може, хтось не знає. Топ Музикс це мій телеграм-канал, там, де я вилажу всякі фотки і ще пісні. Тут дуже багато пісень. Вот. Називається він Топ Музикс, отаке от названня, і ще отака от заставка, то есть відео. Продовжуємо до наступного питання.
Я забула, яке це вже питання, но на камері тут буде написано, поэтому вот так вот. Так, следующее питання: скільки років ти живеш в Польщі? Е, В Польщі я живу вже три года. Вот так вот. Наступне наше: можешь передать, пожалуйста, Ника привет? Хорошо. Привет, Ника. Вот все. Е, наступне питання тоже, тоже таке, поэтому я в разом соединила. Можешь передать, пожалуйста, привет, Ксюша? Тут сердечко і таке от. Привет, Ксюша. Ну, вот. Таке гарне ім'я у вас. Ніка, Ксюша. Поэтому вот так. Так, наступне питання. Хочеш додому? То есть в Україну? Якщо за це, то так. Дуже жду, поки закончится вот это вот все. Далі. Е, До наступного питання. Ти знімаєшся в лайки? О, о, це питання, я чого-то думала, що його тут не буде. Ну, розказую. Розказую. Вот. Я знімалася в лайки два года, десь даже год. Ем, зараз я не знімаюсь уже навіть год або два. Я в Україні знімалася в лайки два або один, я не пам'ятаю, чесно. Е, Тут теж знімалася, вот. На даний момент я знімалася, но потім случайно видалила лайк, потім забула за нього, потім от десь, не знаю, хотіла скачати, у мене щось не вийшло, я не розуміла, що там пише. Вот, і вже, не знаю, у дві тисячі двадцять четвертому, короче, да, сейчас дві тисячі двадцять п'ятому я пыталась скачать лайк. По-перше, я пишу поиск оцей Play Market. Скачать лайк, воно мені не висвічується лайк обычный, який був. Google Play, Google, Google, короче, у мене теж не виходить, потім там у мене є подружка лучша, вот, поэтому вона мені скидає ссылку на цей лайк, я не можу зайти, то есть там немає, типа, кнопки скачать або видалить, вот. И поэтому там просто пише таким сірим довгим. Если буде скриншот, то я тут поставлю, если буде, то не буде. Вот, там пише, типа, у вашій країні, де ви зараз живете, недоступний цей приложення. Я така, чо? Ну тепер я не знімаю лайк. Вот так вот. Скільки би ти хотіла мати дітей? О, я дуже люблю дітей. Я прям, ну, типа, я не знаю. Наверное, як мені вже буде за вісімнадцять, я вже пойду работать. Даже я хочу раньше піти работать, не знаю чого. Мне кажется, нельзя. Вот. Я хочу піти нянею, но мені дуже подобаються діти. Хочу... Я давно хотіла мальчик і девочка, но что-то я подивилась так тепер, не знаю. Я дуже хочу і мальчика, і девочку, но в итоге не знаю, поэтому Не знаю. Хотіла два або один, вот так вот поставлю. Вот. <laughs> Ну, ми переходимо до наступного питання. От, е, ой, це теж. А, я потеряла. Я вже три пропустила, поэтому назад вертаємося. Так, твої улюблені блогери, я так понимаю, з України, то що тут флаг, флаг України. Прапор. Вот. Мої любимі блогери з України, у мене дуже багато блогерів. З Росії, з Росії не так багато, вот, но з України більше. Це Стася Макеєва, то що вони веселі, прикольні, мені це нравиться її син. Макі... Ні, фільм. Як його звати? Сейчас, подождите секундочку, паузу тут можна поставити? Я не знаю, вони завжди новенькі кажуть, але я забула. Ні, вони не кажуть, це вже друге кажуть. Я, короче, забула, вот так. Потом мне нравится Нектарин, це Ніка, просто у неї так типу, підписаний аккаунт, вот це второй вже блогер. Прикольно. Потом Даніч, це вони разом, типу, знімають з Нектаріном, вот, у них є своє, свій син, короче, і у них теж, я не знаю, як звати. Потом, хто у нас, Леді Діана, це просто, ну ви чо, Сімбочка, конечно. Потом Кенді, у нас такий сейчас популярний у нас українська блогер. Потом у нас, як його звати? Парфоріок, чи як його там. Він мені дуже подобається з піснею «Врубай». Це прям вообще кайф. Ну, це артист так більше. Ну, я його теж люблю. Стася Макеєв знімає там. А, Олег Машуковський, вот. Я забула, вусатий, блін, він не вусатий. Наступне питання. Е, ти любиш квіти? Я обожаю квіти, особливо сирень, поэтому сирень моєї, моєї, моєї там, серце, короче. Я обожаю сирень, рози, тюльпан, це просто любов. Мені здається, відповідь так. Я обожаю квіти і не знаю, як їх можна любити. Ну, одне печальне, знаєте, того, що, ну, типу, вони зав'януть уже через пару днів. І поэтому не так довго вони стоять. Ну, і наступне питання. Ем, о, було питання твої улюблені блогери з України. Тут питання то вже точно було. Твої улюблені блогери з України, це було, а тепер друге питання, твої улюблені блогери з Росії. Блогери з Росії. Ой. Я люблю цю е, Аня Дабл Бабл, вони там всі прикольні такі, ну, веселі, поэтому вони прикольні. Потом я люблю цю Аню Іщук і Дімас Блог. Це прям вообще, ну, типа, у них дуже прикольні діти. Наступне питання це: в тебе є якась мрія? Так, в мене є яка мрія. Поэтому, да, в мене є якась мрія. Вот, наступне питання. О, воно дуже длинно, там в одному, така от текст. І там чотири питання. Вот, поэтому продолжаем. Привіт, Настя, я твоя підписана і, і дуже хочу задати тобі декілька питань. Перше, ти любиш тварин? Так, я дуже обожаю тварин. Саме більше я люблю це песиків, конечно. Боже, я їх обожаю. Е, з котиків. Oh my God.
Потом котики були вже так, зайчик. Я даже пыталась одного зловити, тут у нас бігають і такий. Короче, у нас є таке місце, там, де бігають зайчики, і я даже пыталась одного маленького зловити. Такого от, блін, він даже в ладошки вот тут поміщав, поміститися може. Вот. Я його схватила за лапку, и то я боялась ему больно сделать, поэтому отпустила. Я просто надо было потянуть чуть до себе, а я боялась. І він мене другою лапою та-та. І все, і утік. Поэтому все печально. О. Черепашок от. Наступне второй вопрос: яку країну ти піддержуєш? Ой, я вообще-то за мир, но саме більше я піддержую Україну, тому що я там народилась. Поэтому де краще, в Україні чи в Польщі? Конечно же, в Україні. В Україні. Добре, я дуже рада, що ти знімаєшся в YouTube, но можеш, будь ласка, сказати, навіщо ти знімаєшся? О, я даже не знаю, но мені подобається, поэтому я знімаюсь. Ну, я, даже, я завжди хотіла зніматися, поэтому вот я знімаюсь. Поэтому мені подобається. Відповідь мені подобається. Така от от до другого, не знаю, яке це. Десяте, одинадцяте. Я не помню, вот тут правильна відповідь. Вот. Ти б хотіла зніматись, знімати своє. Ага, я неправильно почитала. Ти б хотіла змінити своє ім'я? Так. Раніше я дуже хотіла змінити своє ім'я, тому що мені не подобалося ой, ім'я Настя. Не знаю чому. Мені давно не нравилось це ім'я. І, ну, типа, раніше мені подобалось два ім'я, які я дуже хотіла собі, типа, зробити. Не знаю, як це можна чи ні. Я не знаю. Вроде бы можна. Вот, но сейчас це в минулому, можна сказати. Зараз я п'ятдесят на п'ятдесят, вот так от. Ну, мені подобається моє ім'я, і друге подобається, то есть я хочу змінити. То ли не хочу змінити. Короче, вот так вот, п'ятдесят на п'ятдесят. Наступне. Е, Короче, тут таке ж питання, поэтому не читаємо його. Так, друге питання — це як ти почала зніматися в Ютубі? Е, було страшно і які були впечатлення? Ой, спочатку було страшно, було типу волновання якесь. Я боялася всього, не знаю, я боялася, що то там не так зробити. Я боялася, що зараз буде якийсь капець, то що зараз буде багато, що ти тонеш, ти тонеш, в итоге все норм. Вот, все норм. Пальчик вверх. Вот. Наступне питання. Наступне питання: який фільм або серіал тебе найбільше вразив? Вразив, блін, я не вмію читати. Я не знаю. Я, я люблю вообще всі мультики. Це Губка Боб, Царевны, там що там ще є, що я люблю ще.
Е, цей волшебный патруль, чи як там? Не щенячий патруль. Волшебный якийсь там. А, сказочный, блин, волшебный. Вот, а як Баба Яга, як хтось там лазив мене Баба Яга, вот это вот, якщо я найду фотку, то тут цей прикріплю. Вот, і ще, я недавно була в кіно, там було на Майнкрафт, не знаю, хто знає цю ігру, не знає. Вот. Я раніше грала в цю ігру, но потім я не понимала, як в неї гратись, поэтому я погуляла десь один-два рази, даже менше, я, я не помню, це було давно. І поэтому я, як не поїхала на цей фільм, я думала, що я, ну, типу, мені не сподобається цей фільм, що, ну, типу, ну, мені не очень, я буду спать просто. А в итоге я просто, ми пішли вже, ну, воно вже началось, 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 а потім ми вже прийшли, вот. І поэтому мені сподобалося. Я б ще пішла, якщо б друга серія була. Ну, мені сподобалось, вот. Наступне питання, як, якби ти могла побувати в будь-якій точці світу прямо зараз, куди б ти поїхала і чому? Ой, я хочу в Україну поїхати. Вот. І чого я хочу туди поїхати? Бо скучаю. Питання це самый любимый блогер, которого вы можете смотреть с родителями. О, оцей вопрос я раніше подивилася случайно. Поэтому в своєму каналі Анастасія Влог вроде бы двадцять сьомого квітня. Короче, вот тут я відповіла на це питання. Вот так вот. Боже, яка шикарна женщина. <laughs> Вот, скільки років Лені? Ой. Це вже Ленині вопрос начались, поэтому його я пропускаю. Но ми приступаємо далі читати питання від вас. Вот. Твоя сестра Лена рідна тобі? No. No, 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 no. Лена мені не рідна сестра, вона мені двоюродна. Уху. Не знаю, я це говорила, но что-то всі, что-то всі не поняли. На самом деле ми не рідні сестри, ми з Леною двоюродні сестри. Вот така вот неожиданность для кого, хто не знав, поэтому вот так вот. Вам до наступного питання. Е, наступне питання. Е, ти одна в сім'ї? Так. У мене в сім'ї нема ні брата, ні сестри, і печалька, конечно, коли ти любиш дітей. Но сейчас в кого дуже багато сестри і брат, то мені позавідують. Но на самом деле мені скучно. Поэтому не знаю, чи це хорошо, чи це погано, не знаю. Ну, зато у мене двоюродних сестри і троюродні, ох, знаєте, скільки, поэтому питання, коли в тебе день народження? У мене день народження тридцятого серпня. Вот.
Мені наступне питання: в тебе є хлопець? Ні, в мене нема хлопця. Чітко і ясно. Ні. <laughs> Вот. Наступний вопрос це. Не понимаю я його, поэтому хто понимає, напишіть в коментарях. Який, який друг завжди вгорі вашої поштової скриньки? Поштової скриньки це, це в смысле, ну блин. Я якось вообще не понимаю, ну блин, ну я не понимаю, ну чё? Ну вот, вгорі і в душі. Чого ви мені тут сочиняєте? Ви чо? Ладно. Якщо найкращий друг, то в мене є такий друг один, він у мене з першого класу. Но, на жаль, ми зараз в других країнах, вообще я не знаю, де він, що з ним. Поэтому зараз у нас немає контакту з ним. У мене ще є подружка, найкраще, ми з нею теж з першого класу, вот. Мы так були втрой, втроечком: девочка, девочка и мальчик, вот. Можно так, мальчик, девочка, девочка. Вот. Ми завжди на перерву були разом, на уроці завжди. У нас такі, знаєте, в Україні такі парти були по отдельности, типа, одна парта, один чоловік, вот. І ти, типа, отак от сидиш. Тут сиділа я на першій парті, як я так помню хорошо чи ні. Тут сиділа я, тут сиділа вроде бы сзади, або тут от е, ця девочка, з якою я дружила. Э, скажу по секрету, ее тоже звать Настя. Вот, у нас с ней есть контакт, вот, поэтому скучаю. Вот, а цей мальчик, він вроде бы сидів, вот тут я сиділа, тут він сидів теж на першій парті. А вона сиділа на второй. Ну, я не помню так чітко прям. Це було давно, і давно у мене телефон что-то там сталося з ним, и поэтому фоток не осталось. Вот, поэтому вот так вот. Е, наступне питання. Як ви вважаєте, чи люди можуть е, змінитися? Ой, я не знаю, у мене було така ситуація, а в итоге не змінилось. Поэтому не знаю. Як ви рахуєте? Можна так сказати. Якщо ви рахуєте, що так, то так, а якщо ні, то ні. От, я рахую, що ні. Ну, якщо нормальний чоловік, то есть, якщо з ним все нормально, то може змінитися. А якщо ні, то не може. Ну, я не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят, давайте так, моя відповідь. Е, наступне питання: скільки ти знімаєшся в Youtube? В Youtube я знімаюся вже більше трьох, трьох год. Вот. Наступне питання: скільки знімаєшся в Тіктоці та Інстаграмі? В Інстаграмі я не знаю, тому що в мене дуже багато було аккаунтів, поэтому мені кажется, в Інстаграмі десь два-один год. Вот. В Тіктоці в мене теж така проблема була. Я не знімала, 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 потім мене заблокували, потім я не знімала. У мене був канал, але я не знімала, вот. Поэтому я не знаю, чи це може зарахувати, чи ні.
Мені кажется, тоже три года десь так, або даже два. Поэтому зараз я вже почала знімати, ну, такі лайфхаки более, відео нет, такі з танцями. Вот, поэтому там одні лайфхаки. Вот так вот. А в инстаграме одни фотки, поэтому все новые фоточки можете подивитися в моем инстаграме. Кстати, ссылочка вот тоже в телеграм-канале Анастасия Влог. Вот. Наступне питання. У тебе хороший смак у музиці? Ну, мені здається, що так. Вот. Вот так от. Наступне питання, наступне питання, це прям милота, можна сказати. Ти дуже гарна. Дякую всім. Дякую. Наступне питання. Люблю тебе, ти дуже гарна. Спасибо, я вас теж сильно люблю. Наступне питання. Мої батьки добре про тебе відгукуються. М? Друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Це вже кінець. Вот, поэтому зустрінемося вже в наступному відео. Скоро буде втора серія, можливо. І вже там буде відповідати Лена на питання, які ви написали в нашому телеграм-каналі Fameli Sisters. Вот так вот. Сделаю. Сделаю вид, что тут Лена. Вот. Все. Всім пока-пока. Всіх любим і обнімаємо. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Ми будемо з вами прощатися.